Десятий рік поспіль на початку жовтня проводиться обласний фестиваль «Райдуга». Цього разу вже традиційно участь у святі взяли діти з вадами здоров'я та їх однолітки із звичайних шкіл. Власне, це і є головна мета фестивалю – не розділяти, а навпаки об'єднати всіх підлітків, аби вони відчували себе повноцінними і потрібними суспільству.
Діти, які мають вади здоров'я, або як сьогодні Рада Європи прийняла визначення таке люди з інвалідністю, вони замикаються в собі. А коли ми більше адаптуємо їх до суспільства, коли здорові діти більше бачать людську біль, ми переконані, що це робить наших дітей більш добрішими і більше милосерднішими. Ми відкриваємо такі таланти, тобто діти, енергія організму, вона мобілізується і вона проявляється у всіх його найкращих рисах.
Діти підготувалися до фестивалю на відмінно, хто привіз вироби з лози, вишивку, картини, а хтось показав свій талант на сцені. Фестиваль дав кожному шанс розкрити свої творчі здібності.
Кожний год здесь цікавішого є.
Ну, а ви що привезли сюди? Які роботи?
Ми привезли там рисування, там, виплітання бісером, малювання.
Між іншим, цього разу фестиваль «Райдуга» відвідали й члени міжнародної організації з Республіки Польща. Вони також відмітили високий рівень організації цього заходу.
Czy w, w, w Polsce to jest
В Польщі це є норма, коли здорові і хворі люди разом інтегруються, разом відвідують школу і навчаються діти як хворі, так і здорові в одній класі і допомагають один одному.
Після різноманітних виставок та виступів на сцені на дітлахів чекала справжня солдатська каша з польової кухні та безліч цікавих розваг. А ще кожен, хто брав участь у фестивалі, отримав подарунки.